Вітаю, сьогодні двадцяте вересня двадцять четвертого року. Подивіться, як стигнуть в мене гранат. Бачите, які вони цього року величенькі. Ну, врожаю доволі такі так багатенько, якщо не полопається весь. От бачите, які плоди, получаються, ну, такі великі. Це сорт київський ранній. От він такий червоного кольору. Це поменше плод. Ну, я вам показувала, як вони квітли. І е, по мірі того, як вони квітнуть, так вони і зав'язуються. І е, перші, звісно, отак от е, получається, он, бачите, руку, ой, підніму, які великі, так, ну, на, на всю руку, коротше говоря, такі от. Але от дивіться, пройшов дощ у нас, да, і от подивіться, як розкрилося воно, он, бачите, такі зернятка. І от вони вже червоні. Я попробувала, ну такі, ще сладості їм треба набирати, але отак от розкрився, висить, <laughs> не гніє, ну, зніму, звісно, цього. А інші, інші нормально, інші не, інші не полопалися. Ось так вони будуть висіти. Ну, не знаю, в тому році знімала вже прямо перед морозами. От. Єдине, що в них цього року, от на самих плодах були, отак от на шкірці, була тля. Ну, я не оприскувала, а так просто тряпочкою витерла та і все. Але от подивіться, які вони великі. Ну, в общем, коротше, треба, треба так, щоб вони максимально, максимально повісіли тут на дереві. Є в мене ще сорт е, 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 галюша, той такий більш полосатий. Це київський ранній, він такий е, червоного кольору, ну він ще набере забарвлення, е, буде ще такий більш червоний. От, і буде ця шкурка потім отак підсихати. Ну, в общем, я так думаю, що тут, мабуть, відра два буде цього року, буде врожай. Так що отак от Запоріжжя, е, ну, вкриваю на зиму, е, вкривала, во всякому случаї, от всі роки, прямо на землю клала, а в тому минулому році вже воно стояло, дерево не гнеться, вже стояло вертикально. Одне дерево <laughs> я попиталася <laughs> наклони, ну, покласти, і воно в мене взяло і тріснуло. Тому більш наклоняти не буду, буду е, уже прикривати від льодових дощів, буду прикривати агроволокном е, просто отак вертикально.